Комісії рішають.
Як рішаєте члени
Нет,
Члени
комісії?
нет,
комісії рішають.
Члени комісії.
Це не наша компетенція.
нет.
Одного кандидата поставити.
Так вони ж не в різних клітинках.
Да.
Неважно, на бюлетень, значить, відкрийте статтю, де визнаються бюлетені недійсними.
Члени комісії.
Давайте це моє у нас.
Відкрийте. Якщо на бюлетені більше одної позначки, вважається недійсним, неважно за кого.
Ну ви хочете, щоб до одної позначки все було перечислено.
Або взагалі нічого немає.
До одної позначки. Будемо пересчитувати.
Ні, ну зараз ми подивимося. Продовжуємо читати, а там знайдемо.
Ні, приостановимося.
Ні, хай стоїть.
Приостановимося.
Недійсний. На, значить.
Ні, я ваш теж не. Це пакет. Це пакет.
Значить, стаття 90.
Ось о. Ось о. Якщо більше як одна позначка напроти назва партії.
Назву партії.
Або прізвищ кандидатів
Ну це.
Значить,
На різних, різних,
вважається недійсним.
Різних, там так і написано.
різних, різних,
Дійсний, там хоч на голосування.
Там написано різних.
різних, різних партій.
Значить, дивіться, якщо зроблено більше як одну позначку напроти назв або прізвищ кандидатів.
Ну,
Правильно, та й там.
Тів, а не кандидата.
кандидатів, а немає кандидатів.
Значить, тут дві позначки більше, не
на
Да, а
дійсно.
одному, на одному.
напроти одного не різних кандидатів.
Неправильно.
Це не то, це не касається того пункту.
Давайте на голосування.
Це не розпространяється.
Так, голосуємо.
Комісіонно
Голосуємо.
Хто за те, щоб вважати цей бюлетень дійсний?
рішайте, а потім пускай вони рішають цей вопрос.
Голосуйте всі члени комісії.
Дійсний. Все.
Тільки члени, не спостерігачі.
Все.
Спостерігачі не голосують. Проголосували підряд.
Круглов. Круглов.